Черкаські правоохоронці зібрали доказову базу на ще одного зрадника України. Житель тимчасово захопленого селища Новоолександрівка Луганської області воював проти сил оборони на Східному фронті. На початку дві тисячі вісімнадцятого року він добровільно вступив до силового блоку терористичної організації ел ен ер. Брав участь у боях в районі Алчевська, Первомайська, Кадіївки Луганської області. Від початку повномасштабної війни бойовик перейшов на бік ворога та продовжив службу у складі Збройних сил ер еф. Підрозділ перекинули на Бахмутський напрямок. Там він воював під час жорстоких зіткнень у районах Берестова, Білогорівка, Яковлівка, Бахмутське. Брав участь у захопленні Соледару.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили зраднику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: за частиною один та два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три – це участь у терористичній організації. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.